Мисливці за авіацією. Як зенітники полюють на ворожі гелікоптери, на власні очі побачив наш В'ячеслав Мавричев. Бійці прикривають небо, чекаючи у засідках на російські алігатори чи крокодили. Це бойові гелікоптери, які окупанти найчастіше використовують для обстрілу прикордонних селищ Харківщини. Чому гвардійці вважають, що керують ворожу авіацію непрофесіонали, і як зенітники вражають і наземні сили ворога? Дивіться.
Хащі на півночі Харківщини. Прикриваючись деревами від ворожих коптерів, українські гвардійці облаштовують засідки.
Все, давайте, если надо, если что, прикопать, прикопайте.
Завдання – стежити за небом. З собою кожен розрахунок має переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла-один».
Наше действие, как только вылетает вертушка, э, выходить с трубой, выстрел, и сразу же тікаем оттуда.
Це майже кордон до Росії менше кілометра. Гелікоптери окупантів з'являються тут кілька разів на тиждень. Переважно це штурмові алігатори та крокодили. Працюють по дві-три машини і некерованими ракетами обстрілюють прикордонні селища. Б'ють переважно по якихось великих об'єктах, які видно здалеку. Це житлові багатоквартирні будинки, це приватні будинки. І оскільки військової необхідності вражати такі цілі немає, гвардійці припускають, що росіяни використовують прикордоння у якості тренувального полігону. Тут вони навчають курсантів, адже із кожним місяцем війни досвідчених пілотів у окупантів стає дедалі менше. Росіяни прикриваються рельєфом, літають уздовж місцевих балок, не підіймаються вище за десять метрів. Їх спершу не бачать, а чують. Постійно прислухаються до неба бійці і під час інтерв'ю.
Ну, поки доповіді немає, слухаємо.
Партизан, командир цих гвардійців, пояснює, чим небезпечна зброя алігаторів.
Ну, все це неуправляємі ракети їхні, які використовують вертольоти для ураження нашої бойової техніки і живої сили. Але вони як не прицільно, ну, щось наподобі града, але використовується вертольотом.
Щоб вдарити з нурсів, гелікоптер має підійти на відстань у два кілометри до цілі. Ігли гвардійців б'ють на три кілометри. Наводяться самі, йдуть на тепло від двигунів машин.
Часто буває так, що застосовує противник е, теплові інфракрасні ловушки, які відбрасуються, і із-за цього П З Р К, е, сама ракета відволікається і уходить в сторону.
Для таких випадків у засідці чекає ця зенітна установка. Вона прикриває бійців з П З Р К і допоможе добити ворожу машину. На цьому напрямку гвардійці вже знищили два гелікоптери, каже партизан.
Чергування у засідках розтягується на понад сім годин. Туман густішає.
Дощ, і, скоріш всього, що ми їх сьогодні вже не побачимо.
Неподалік було чутно кілька вибухів. Розвідка засікла мінометників ворога. Партизан дає команду прикрити піхоту.
Установку заряджай. І трохи лівіше. Угол п'ять градусів. Короткими. Вогонь. Правий заряджаючий.
Коробки з набоями порожні. Щоб залишити позиції і не потрапити під можливий вогонь у відповідь, є кілька хвилин. Гвардійці їдуть до наступного чергування у цьому секторі.
Тільки що зенітний розрахунок своїм вогнем подавив даний вогневий засіб. Вдалося це чи ні, це покаже лише розвідка.
В'ячеслав Мавричев, Суспільне новини, Харків.
Столична поліція в комендантську годину затримала водія з підробленими документами. На своїй сторінці у Фейсбуці патрульна поліція повідомляє, що чоловік нервував, спілкуючись з правоохоронцями. А коли перевірили посвідчення водія, виявилося, що у базі його власником значиться інша людина. Пізніше чоловік зізнався, що купив документи в інтернеті. Загалом поліцейські кажуть, що останнім часом порушників комендантської години стало менше, зокрема і серед ресторанів та кав'ярень. Наша Лілія Гончарук вирушила у рейд з правоохоронцями.
На годиннику двадцять друга. Разом з поліцейськими вирушаємо дивитись, як дотримуються комендантської години кияни.
Поїхали. Де на Сагайдачний?
Сагайдачна. Поштова площадь. Згідно постанови номер вісімнадцять воєнної адміністрації міста Києва, заклади повинні закритись до двадцять другої години. Персонал повинен покинути дану установу. Так же само відвідувачі.
Зупинка біля першого закладу. Світло там вимкнене, персоналу всередині немає.
Даний заклад закритий.
Дотримуються.
Да, дотримуються. Відсотків вісімдесят дотримуються даних норм, даної постанови. Є такі, що можуть не дотримуватися, можуть розказувати, що от ми тут ще прибираємо,
На такий заклад натрапили поліцейські на вулиці Сагайдачного. Чому після двадцять другої є співробітники, пояснюють так.
Є такий чудовий праздник, як визволення Херсону, і ми такі, у!
щоб ви добрались до комендантської години.
От ми вже викликаємо таксі.
Якщо ж один заклад декілька разів не дослухається до попереджень поліції, назву та адресу передають до Подільської районної державної адміністрації. Установа вирішує, що робити із закладом далі. Поліція не штрафує. На годиннику двадцять третя нуль нуль в столиці починається комендантська година. На вулицях темно, але чуємо поруч людей.
Опівночі на Контрактовій площі побились чоловіки. Їх перевіряють поліцейські, чи мають документи та запитують, чому після двадцять третьої на вулиці.
Проїдемо, перевіримо, хто ви, що ви, ваші дані, поспілкуємося. Ми запрошуємо до Подільського управління поліції, так як деякі громадяни без документів, щоб установити, хто вони і звідки. І в подальшому перевіряємо через нашу базу.
Загалом майже за перші дві години патрулювання до відділку привезли вісім чоловіків для встановлення особи. Після чого знову продовжили патрулювання на вулиці. Зустріли трьох хлопців.
Всі визвали?
Ну, пытаемся на самом деле. У таких випадках поліцейський рекомендує переночувати у найближчому хостелі чи готелі. Але цих хлопців зустріли майже через три години патрулювання в іншому місці. Їх також відвезли у відділок. Під час патрулювання поліцейські зупиняють машини і перевіряють спеціальні перепустки. Поліцейські кажуть, останнім часом зустрічають менше порушників комендантської години.
Більше людей сидять вдома. Але є такі люди, які, ну, самі бачили за сьогодні. Походить, побродить, оковитої випить.
Нагадаємо, комендантську годину запровадили у лютому. Кожне місто визначає проміжок часу, коли заборонено перебувати на вулиці. У Києві заборона діє з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої ранку. Лілія Гончарук та Валерій Ратушнюк. Єдині новини на Суспільному.